Зниження стресу дітей дошкільного або молодшого шкільного віку засобами арт-терапії, ігри та вправи. Стрес – це захисна реакція організму на зовнішні подразники, що проявляється психічно, фізично, емоційно і дає змогу адаптуватися до змін. Є такі види стресу: еустрес – стрес, який надає позитивний вплив, і дистрес – стрес, який надає негативний вплив. Ознаки дистресу: м'язова напруга в ділянці голови, шиї, плечей, спини, підвищена тривожність, дратівливість з найменшого приводу, знижена працездатність та дисциплінованість, пригніченість, апатія, порушення сну, проблеми з харчуванням, погіршення пам'яті, концентрації, уповільнення темпу розумових процесів. Наслідки високого рівня тривожності – це песимізм, апатія, плаксивість, вередливість, неслухняність, відбиток на стійкості поведінки, цілеспрямованості, організованості та прояві навичок самоконтролю, загроза психічному здоров'ю, особистості та можливість розвитку передневротичних станів. Арт-терапія – це вид психотерапії та психологічної корекції, заснований на мистецтві, творчості. У вузькому сенсі слова під арт-терапією зазвичай мається на увазі терапія образотворчим мистецтвом з метою аналізу та позитивного впливу на психоемоційний стан людини. Є різні напрями арт-терапії. До них відносяться терапія малюванням, музикотерапія, казкотерапія, лялькотерапія, танцювальна терапія, пісочна терапія, крупотерапія, глинотерапія, тістотерапія, терапія воском. Також є такі напрями, як мандалотерапія, фототерапія, бібліотерапія, фільмотерапія, ландшафтна терапія, драматерапія, арт-синтез-терапія. Арт-терапія надає можливість особистості виразити себе рухами, кольором, звуком, формою, пластикою, ландшафтом. Арт-терапія сьогодні вважається одним з найбільш м'яких, але ефективних методів. Під час сеансів арт-терапії люди отримують важливе послання від власної підсвідомості. Важливо, що будь-яка людина, навіть самостійно, без допомоги фахівця, може займатися арт-терапією. До ключових правил використання методів арт-терапії можна віднести такі правила. Можна все, але потрібно заздалегідь подбати про безпеку. Головне – це отримати задоволення.
Тобто відсутність критики, унікальність продукції, відсутність порівняння, індивідуальність. Я художник і я так бачу. Позитивна атмосфера, похвала, підбадьорювання. Пропоную розглянути деякі вправи, які ви можете використовувати з дітьми. Розпочнемо з терапії малюванням. Вправа називається «Каляки-маляки». Для цієї вправи знадобиться папір формату А4 або 3, простий олівець або кольорові олівці, яскраві фломастери, скотч або будь-який фіксатор, щоб закріпити папір. Спочатку закріпіть папір, щоб він не рухався. Потім пропонуйте дитині обрати колір поганого настрою, злості, агресії, суму. Взяти цей олівець і малювати каляки-маляки в швидкому темпі, щоб всі негативні емоції перенеслися на папір. Повторюйте стільки це разів, скільки потрібно, щоб відчути полегшення на різних аркушах. Запропонуйте дитині розглянути каляки-маляки. Скажи, знайди і обведи фломастером якісь на малюнку зображення предметів або образів. Розглянь їх. А тепер запропонуйте скласти веселу історію, в якій будуть зустрічатися знайдені на малюнках предмети. Ще однією цікавою вправою є газетне малювання. Для цієї вправи знадобиться папір формату А4, газети або аркуші паперу, розведені рідкі гуашеві фарби в блюдцях і пензлики. Пропонується дитині згадати історію, яка її засмучує. Спитати, які емоції ти відчуваєш. Взяти газету і папір та зминати його, створюючи кульки, доти, доки не відчуєш полегшення. Намалювати газетними кульками гарний малюнок, опускаючи їх у блюдця з фарбою. Потім доповнити малюнок пензликом і запропонувати назвати цей малюнок, описати його трьома приємними словами. Запитати дитину, якби малюнок міг говорити, що б він тобі розказав? Пропоную розглянути вправи з пластичними матеріалами.
І перша вправа – це трансформація настрою. Для цієї вправи знадобляться пластилін, дощечка для роботи з пластиліном, вологі серветки. Попередньо запропонуйте дитині згадати ситуацію, яка викликає в неї поганий настрій. Обрати колір поганого настрою, взяти пластилін цього кольору і розминати пластилін доти, доки поганий настрій не перенесеться в нього. Виліпити з пластиліну будь-яку фігурку, яку забажає дитина. А потім спробувати описати цю фігурку приємними словами. Яка вона? Якби ця фігурка бажала б дитині добра. Запропонуйте сказати дитині, яке було б її побажання. Далі пропонуємо дитині розім'яти пластилін і зліпити з цього пластиліну щось добре, хороше, приємне, веселе. А що зараз в тебе вийшло? Яка нова фігурка буде з пластиліну? Музикотерапія. Розглянемо деякі вправи з музикотерапії. Музикотерапія. Розглянемо деякі вправи з музикотерапії. І перша вправа – це емоційна імпровізація. Для цієї вправи нам знадобляться барабан або будь-які дві дерев'яні чи пластмасові палички, чи навіть олівці. Запропонуйте дитині подумати і сказати, які емоції в тебе виникають, якщо ти потрапляєш в неприємні ситуації, якщо ти злишся, гніваєшся, сердишся. Що ти відчуваєш? Яка була б твоя емоція, якщо вона була б мелодією? Як би вона звучала? Запропонуйте дитині простукати мелодію своєї злості, або гніву, або агресії. Що ти відчуваєш після створення цієї мелодії? Яку емоцію? А якби це радість або спокій чи веселість була б цією мелодією? Як би вона тоді прозвучала? Простукай. Можна використовувати різні дитячі музичні інструменти для цієї вправи.
Ще однією вправою є пісенька емоцій. Для цієї вправи нам знадобиться зображення емоцій або світлини дитини з різними емоціями. Запропонуйте дитині уявити, що вона може говорити лише один звук або вигук, наприклад, а, ой, ух, у, ех. Який звук би підійшов для того, щоб виразити страх або злість? А якби це була пісенька, як би вона тоді прозвучала? А тепер запропонуйте дитині виразити звуком радість. Який би цей звук був? А якби це була пісенька, як би вона тоді прозвучала? Коли ти відчуваєш страх, або злість, або сум чи тривогу, що ти хотів би відчувати натомість? Давай почнемо створювати свою пісеньку емоцій. Почнемо співати один звук, який зараз тебе турбує, яка емоція тебе турбує, а закінчимо іншим звуком, який би ти хотів відчувати натомість. І поспівайте цю пісеньку 3 рази.